Що таке Medical Bridge? Наша мета – створити гармонійну єдність інтересів у медичній сфері, об'єднуючи лікарів, аптеки та пацієнтів. Ось три головні напрямки нашої діяльності. Перший – освітній напрямок. Наші курси спрямовані на створення унікального освітнього простору, доступного для лікарів будь-якої спеціальності та рівня кваліфікації, і повністю вільного від реклами. Кожен лікар, незалежно від своєї спеціалізації, знайде у нас можливість навчатись застосовувати клінічні випадки у своїй практиці, використовувати сучасні протоколи лікування та діагностики від провідних експертів. Ми робимо акцент на практичній значущості навчання, щоб підтримати кожного лікаря в розширенні його знань та вмінь. Другий напрямок – віртуальний медичний представник. Представляємо нашу новинку для фармацевтичних компаній – віртуальний медпредставник. Цей зручний інструмент полегшує зв'язок між фармацевтичними компаніями та лікарями, використовуючи сучасні віртуальні технології. Він допомагає налагоджувати важливі професійні зв'язки та полегшує обмін інформацією, залишаючись вірним вашим стратегіям просування. Віртуальний медпредставник – це ваш ключ до більш ефективної та зручної взаємодії у фармбізнесі. І третє – сервіс взаємодії для аптечних мереж. Наш сервіс спрямований на зміцнення зв'язку між маркетинговими відділами аптечних мереж та їхніми клієнтами. Щоб зміцнити лояльність до бренду, ми надаємо інструменти, які допомагають аптекам ефективно взаємодіяти з відвідувачами, пропонуючи персоналізований підхід та покращуючи загальне враження від обслуговування. Наша мета – це допомогти аптекам не тільки залучати нових клієнтів, але й утримувати постійних покупців, створюючи міцні та довгострокові відносини. Це Medical Bridge.